Всім доброго вечора! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Сьогодні ми будемо дивитися на моїй авторській колоді «Українське таро» ситуацію в Україні. Чого саме нам чекати та чи буде загострення по Херсонському напрямку? Давайте подивимося, що нам підкажуть карти. Найактуальніша тема для обговорення на сьогоднішній день в новинах – це чи буде припинення війни? Який можливий варіант, при якому дійсно зупиниться війна в Україні? Давайте подивимось, чи можливе примирення та закінчення війни? Випадає двічка пентаклів. Припинення війни можливо, але тут замішані гроші. Випадає багато пентаклів. І лицар пентаклів, і семірка пентаклів. Очевидно, замішано дуже багато грошей. В СМІ активно обговорюється тема припинення війни в Україні. Розглядається декілька сценаріїв, такі як зупинка замороження лінії фронту, Україна не вступає в НАТО, або, можливо, взагалі немає цієї мирної угоди, і це лише момент маніпуляції до України. Давайте подивимося, чи дійсно може вплинути Трамп на ситуацію в Україні, чи зупиниться війна, і як нам на це реагувати. Перший варіант розглядаємо, чи впливають стосунки Трампа, Зеленського та Путіна, чи можливо взагалі зупинити війну. Карти підказують, що буде втручатися та впливати ще одна сторона, бо випадає принцеса жезлів. Це буде якась нова енергія, нова сила, можливо, четверта країна, яка дасть цей недостаючий пазлик, який допоможе дійсно зупинити війну в Україні. Або, принаймні, дасть кроки. Тут у нас випадає принцеса жезлів, а жезли – це у нас можливості та шляхи. Тому, швидше за все, це буде якась країна, яка підключиться до обговорення цієї теми та допоможе знайти шляхи вирішення цієї ситуації та допоможе припинити війну в Україні. Роздивимося другий варіант. Чи, можливо, це шлях маніпуляції, що немає цього мирного договору?
Є різні варіанти. Розглядаються, їх, до речі, навіть більше, ніж було заявлено. І знову ж таки виходять кошти, також виходить вісьмірка келихів, яка говорить про втому, про перенасиченість інформацією, ситуацією, втому взагалі від усього, що відбувається. Ідуть загострення ситуації, ніби як ножі кидаються один в одного. Швидше за все, іде маніпулювання та шантаж чимось, що для нас важливе. Давайте подивимося, що це може бути. РФ маніпулює чимось, що потрібно їм, але по шістці мечів вони направлені один на одного. Тобто і ми маємо якийсь рушійний. Тобто і ми маємо якийсь важіль тиску на них. Давайте подивимося, що це, чого хоче РФ. Грошей. Однозначно грошей хоче. Випадає знову сімірочка пентаклів і колесо фортуни. Їм, видно, не вистачає фінансування, в них заморожені кошти. В них багато заморожених коштів, а вони їм конче потрібні. І подивимося, чого вони вимагають від України. Здатися повної капітуляції, притом на невигідних умовах, на які ми не можемо погодитись. Україна стоятиме на своєму, вона не погодиться, вона не здасть позиції. Бо по імператору Україна має багато влади, багато свого внутрішнього ресурсу та підтримки, що допомагає їй залишатися стійкою та незламною. Українці загалом, як і наші військові, незламні та непохитні. Не можу не втриматись від можливості подякувати нашим військовим, нашим ППО, нашим Збройним силам загалом, в цілому, за нашу безпеку, за наш спокійний сон, за те, що більшість нападів нашого ворога відбито, і ми можемо спокійно спати. За це вам велика шана та дяка. Дивимось, чим маніпулюватимуть РФ, чим наші вороги ще вимагатимуть, які такі жертви вимагають від нас, яку таку ціну треба заплатити. Щось пов'язано з почуттями, щось тримає нас в підвішеній ситуації, дуже якісь колючі їхні вимоги, дуже неприємні, дуже шантажуючі, дуже все пов'язане за гроші. Вони вимагають, прям бісяться, ніби скаженіють від того, що у них чогось немає, що у них щось не виходить.
Того вони бісяться. Знову виходить імператор. Україна стоятиме на своєму. Ну, їм не вдасться цього досягнути та вимагати від нас того, чого вони хочуть. У них все буде зруйновано. Що ж вони таке від нас вимагають? Вони вимагають, маніпулюють людьми. Людьми маніпулюють. Військовополоненими. Чи тими людьми, яких вивезли з території України. Давайте подивимось. Багато людей залишилось на території Росії, яких примусово вивезли, навіть дітей. Ніби як в табори, в дитячі, не повернулися на територію України. Дивимось, що ж це за люди, якими людьми маніпулюють. Знову йде смерть. Буде дуже багато смертей, відкриті шляхи. Це діти чи військовополонені? І тими, і тими. Карти підказують, що вони маніпулюють як загалом людьми, дітками, маленькими дітками, яких забрали і не хочуть повертати, так і військовим слід оберігатися, бо вони прям не скаженіють, не можуть заспокоїти, що наші військові настільки незламні, що не вдається взяти ті позиції лідируючі, які їм хочеться. Через це вони дуже бісяться. І момент є маніпуляції військовополоненими, ніби як вони хочуть дати нам щось, піти нам на поступки заради оцих можливостей, які їм не вистачає. І знову ж таки випадають кошти, гроші. Не вистачає грошей. Вони ніби як обмін за гроші на якесь, я казала в попередньому відео, на якесь релігійне свято. Швидше за все, найближче свято у нас це Святого Миколая. Але зараз будемо дивитися по новому чи по старому ладу. У них будуть робити обмін. Їм дуже потрібні кошти, їм їх не вистачає. Ще активно, активно обговорюється в СМІ момент репарацій всім українцям, що їх можна буде оформити, почати оформлювати з наступного року календарного. Можливо, ще це їм не подобається. Дивимось, на яке свято. Явно це буде свято, щось пов'язане з родинним святом та з грошима. П'ятірочка пентаклів. Ніби як з недостачею коштів.
Дивимось, на яке це буде по старому чи по новому ладу буде Святого Миколая. По новому чи по старому ладу. А очікувати варто на обидва. І на початку 6-го, це свято, до речі, наших Збройних сил України, так і по старому ладу, 19, можливо, навіть 18 число. А можливо, буде навіть два обміни. Більше все ж таки на 6 число схиляються карти, що буде відбуватися обмін. Нам повернуть полонених, військовополонених, а їм повернуться якась частина коштів, які вони хотіли. А тепер подивимося наступну тему, це чи планується наступ на Херсонщину, чи буде активний наступ в цій території. Однозначно буде, планується, і вони чомусь переконані, що вони отримують перемогу. Вони прям ніби вже визначили собі шляхи, по яким вони будуть йти, визначили стратегію, можливості. Вони щось дуже переконані, що вони будуть переможцями в цій ситуації. Чи їм це вдасться? Вони будуть брехати, вони будуть різко змінювати плани. Диявол тут з трьома головами, ніби з різних сторін нападатимуть. Але наступ однозначно буде. Так, вони будуть змінювати однозначно тактику, вони будуть змінювати напрям, при тому в останній момент, або паралельно нападати з двох сторін, наприклад, в 2-3 частини України. Давайте подивимося такий варіант розвитку подій, чи нападатимуть вони з різних сторін України, наприклад, на Західну Україну, на Херсонщину, на Дніпро. Дивимося. Чи можливий такий варіант? Можливий. Частина України точно буде підпадати під напади, при тому це буде не те, де ми чекаємо, це буде однозначно з кількох сторін одночасно. Треба бути готовими. Це буде у нас Західна Україна, однозначно буде і Західна Україна, і Херсон, і інші країни, дивимось, інші області, перепрошую. І інші області, при тому їх буде від 6 до 8. Однозначно будуть, і бачите, в картах вони розташовані з різних сторін. Вони нападатимуть паралельно з різних сторін, може з трьох-чотирьох сторін, можливо більше. Це такий буде паралельний наступ, щоб збити з пантелику та отримати перемогу. Але чи вдасться їм це? Тепер подивимось.
І які області підпадуть під наступ. Чи вдасться їм, спершу дивимося? Ні, однозначно їм не вдасться. Бо, як показують наші карти, вони ще не знають, що наше ЗСУ вже знає про їхні наміри, плани, і в них є свої, так би мовити, способи дізнавання інформації. Вони знають, про що планують наші вороги, вони дадуть достойну відсіч, вони готові. Але вони цього не показують, вони приховують, що вони на поготові, що є, в принципі, круто, що є добре. Однозначно, наші військові готові. Тут випали і моя авторська карта Сват, і карта Імператора, і карта Лицаря Мечів. Вони однозначно, наші військові, готові до наступу. Вони готові до їхніх всіх дій, вони чекають, притому не в одній позиції, вони чекають з різних сторін. У них є і сили, і зброя, і навіть є помічники, покровителі, які їм допомагають. Вони просто чекають нападу. Вони повністю готові, наші Збройні сили готові до їхніх наступів. Дивимося, які області підпадуть під напад. Так, очевидно, вони будуть намагатися забрати наше сонце, наш мир, наш сімейний добробут. Це однозначно будуть свята і свято. Чого нам чекати? Які області підпадуть під напад? Нагадаю, що кожен бажаючий, хто хоче придбати мою авторську колоду, може зробити це за посиланням під цим відео. Дивимось. Харківщина, ми вже дивились, однозначно будуть наступи. Рівненщина. Будьте обережними, можливі напади з повітря, шахеди, ракети, але більше на шахедів. Дніпро. Вже втомлені, змучені, але те, що не здавайтеся, не ігноруйте повітряну тривогу, сигнали повітряної тривоги, бо будуть наступи, буде гучно. Тернопільщина. Так само будуть можливі напади, однозначно. Центр Києва. Будуть цілити, продовжувати цілити будуть саме серце Києва. Саме серце в Київ, в Україну. Однозначно. Бо це у них як пунктик, як їхня зірочка, яку вони хочуть отримати, завоювати. Але їм це не вдасться. У нас є свій захист, і їм це однозначно не вдасться. Ми вміємо берегти наш мир, наш захист. Дивимось наступні області.
Дивимось наступні області. Чи будуть там обстріли? Чого їм чекати? Так. Запоріжжя. Однозначно будуть наступи, при тому по силі схожі такі, як на Херсонщину, бо випала одна і та ж сама карта. Туз мечів. Кривий Ріг. Так само треба бути обачними, там буде щось нове, якась нова енергія, якась, можливо, нова зброя або нова тактика примінятися саме в цьому місці. Полтавщина. Можливо, гучно, спроби будуть, але не факт, що вдалі. Чернігівщина. Так само треба бути обачними. Можливі наступ з цієї сторони, так само, як і з Запорізького напрямку та Херсонського. Наступна область Тернопіль. Можливі напади, але це буде як маневр з фоку відволікти від чогось, бо випала сімірка келихів, це ілюзії. Вони ніби напади, насправді цілитимуть більше в інше місце. Вінниця. У Вінниці буде більш-менш спокійно. Одеса. Однозначно будуть напади, при тому з двох сторін, із води і з неба. Із повітря і з води. Якщо когось ще цікавлять якісь області, пишіть в коментарях до цього. Я з радістю розгляну їх в наступному відео. Ще одна тема. Куди влучатимуть наші вороги? Куди вони будуть цілити? Ми вже говорили про те, що вони будуть цілити у воду. Чи буде і буде напад зі сторони води на Херсонщину? Ще подивимося запитання, чи будуть влучання у воду. Що саме хочуть досягнути наші вороги, коли цілять, намагаються поцілити нашу енергосистему та у водойоми. Чого вони хочуть досягнути? Вони битимуть з різних сторін. Напад буде згуртований, масований. У них є ціла тактика, стратегія, десь кошти хтось їм дав, або вони свої накопили, але їм не вистачає, так як ми дивилися. Але вони думають, що вони досягнуть результату, що у них це вийде. Чого вони хочуть досягнути з водою? Отруїти її? Ні, не отруїти. Але щоб вона була брудна і недоступна, щоб вона нам задала шкоди.
Бо десь наші енергосистеми заживлені на воду, щось йде недобре з водою, але не отруїти. Можливо, просто перетворити, порушити систему води. Отруєння буде не таким ціленаправленим, а просто за рахунок того, що будуть влучати в водойоми, в енергосистему, десь вода буде не зовсім така чиста, як має бути. Хочуть порушити ніби як кровоток, циркуляцію води на території України, щоб вона йшла інакше, збити оцю гармонійну систему, де що у нас все до ладу, що все працює, все має свій напрямок, збити його, щоб воно все було таке роздрібнене, розбите. Однозначно. Цілитимуть цю воду, будуть пошкоджувати, у них якась своя тактика, але ціленаправленого отруєння води не бачать, карти не показують. Навіть якщо десь буде трохи потрапляти технічна вода, або десь забруднюватися, або десь взагалі не буде води, показують карти, що будуть швидко реагуватися, і це буде не критично. Але воду вони однозначно цілять, це безумовно. Ще обговорювалося в новинах, що є якісь кораблі, які очікують, що вони будуть йти по Дніпру, що вони будуть заходити на територію України. Чи дійсно це так? Чи є в них техніка, стільки цих кораблів та техніки, яку вони заявляють? Чи це міф, чи це фейк, щоб просто нас залякати. Дивимось. У них є кораблі, але не в такій кількості і не така техніка, трохи інакша, але якась є. А кораблів, про які заявлено, у них немає такої кількості, вони просто з виду показують, що в них вона є. Це вони відволікають увагу від чогось інакшого, якоїсь іншої техніки або напрямку. Ну, знову випадають келихи, випадають кошти, випадають гроші. Вони ніби як собі простежили якісь маршрути, водні шляхи, по яким вони хочуть зайти на територію України. Але їм це однозначно не вдасться. Карти показують, що про їх плани вже відомо, їм це не вдасться. Подивимось наступну тему, чи будуть теракти на території України і де їх планують робити.
І хто їх робитиме? Дивимось. Чи плануються вони? Плануються, на жаль. Мітитимуть якісь стратегічні об'єкти, щось пов'язано з грошима, з законом, з чимось таким. Дуже багато випадає пентаклів. Можливо, це частина шантажу росіян. Але хтось допомагає цим терактам, зливає інформацію, підказує, куди і що. Хто ж це такий? Хто ж це такий? Показують карти, що це хтось і високопосадовці, і випадають прості люди, на яких мало дивляться, на яких мало звертають уваги. Вони не такі, якими здаються, вони здають самостійно позиції, важливі якісь точки, об'єкти, куди можна щось закласти або влучити, що не є добре. Будьте свідомими, не допомагайте ворогові, навіть за якісь кошти чи гроші, які за підкупи. Це наша домівка. Чи вдасться їм це? Чи вдасться досягнути тих масштабів руйнувань, які вони запланували? Дивимось. Не вдасться, однозначно не вдасться, тому що їм уже на варті сидить військовий, в кожному місці є якесь стратегічне таке місце, де їх очікують, їх підчікують, і їм дадуть достойно. У них однозначно не вийде те, що вони запланували. Навіть наполовину. Як і підказують карти, це наш зоряний час, коли ми даємо хорошу відсіч ворогам. Це наша така ніби як зірку добре видно на дуже темному небі, а темне небо – найтемніша ніч перед світанком. Ми вистоїмо, ми зможемо, ми досягнемо нашої цілі. А ворог однозначно ні. Давайте тепер подивимось, чи будуть жертви серед населення на свята. Мені вже другий раз випадає порожня карта, так фоново в мій бік. Очевидно, якусь ситуацію краще не розглядати. Подивимось останнє запитання, чи будуть жертви серед мирного населення і чи вдасться нашим Збройним силам їх мінімізувати.
Однозначно вдасться, наші Збройні сили будуть просто захищати, покровительствувати і оберігати, як ніби покривати зверху, щоб ми були спокійні, як діти в безпеці. Думаю, на цьому зупинимось. Карти підказують, що наш тактику наших військових краще не розглядати, щоб вона була успішною. Дяка велика нашим Збройним силам за нашу безпеку. На цьому на сьогодні все. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Задавайте свої запитання або записуйтесь до мене на консультацію, якщо у вас є якась цікава ситуація або питання, які потрібно вирішити. Номер для запису на мою консультацію знаходиться в описі до відео. Бережіть себе, все буде Україна!